Привіт, красуні! Вітаю вас на каналі WO.UA. Сьогодні я хочу поділитися своїм неймовірним досвідом використання фена щітки Dreame Airstyle. Цей пристрій просто перевернув мій світ догляду за волоссям. Чесно кажучи, я завжди трохи скептично ставилась до стайлерів, які обіцяють все і одразу. Але Dreame Airstyle повністю виправдав усі мої очікування і навіть більше. А перед початком хочу нагадати вам підписатись на наш канал, для нас це дуже важливо. А щоб вам було ще цікавіше бути підписаним на наш канал, під кожним нашим оглядом ви можете знайти промокод на приємну знижку на всі товари, на які ми робимо огляди. А також не забувайте про наші соцмережі, де теж купа цікавої інформації, знижок та розіграшів. Що ж, а тепер заставка і ми починаємо. Спершу трохи про моє волосся. Воно у мене середньої довжини та часом досить неслухняне. Ідеальне укладання завжди було для мене викликом. До речі, якщо вам буде цікаво, я думаю зробити ще одне відео з цим стайлером, саме невеликий туторіал, як користуватися кожною насадкою і які зачіски з нею можна зробити. Тому, якщо вам цікавий такий формат, напишіть про це в коментарях. Отже, продовжуємо. Звичайні фени просто сушать волосся, але укладати його після цього – це ще година боротьби з плойкою чи праскою. А тут з'явився Dreame і все стало набагато простіше. Перше, що мене вразило, це потужність – 1200 Вт. Волосся сушиться буквально за кілька хвилин. І не так, щоб висушити до сухарика, а делікатно, зберігаючи його живий вигляд. У стайлера є три режими температури та три швидкості повітряного потоку. Мені дуже подобається, що я можу підлаштувати роботу під себе. Наприклад, якщо мені треба швидко висушити волосся зранку, я обираю максимальну потужність. А якщо є час для детального вкладання, використовую ніжніший режим, щоб волосся виглядало максимально природно. Але справжнє диво починається з насадок. У комплекті їх 6. І вони всі такі різні, що кожна відкриває нові можливості для зачісок. Наприклад, насадка для розгладження стала моїм абсолютним фаворитом. З нею волосся виглядає так, ніби я щойно вийшла з салону. Воно гладке, блискуче і не має жодного ефекту пересушених кінчиків. А насадка для локонів – це щось фантастичне. У комплекті є різні розміри для об'ємних кучерів або більш ніжних хвиль. Я навіть не думала, що зробити красиві локони можна за 5 хвилин. До речі, я їх отак от і зробила. До речі, локони тримаються цілий день, навіть без жодного додаткового стайлінгу. Ще одна класна річ – насадка для об'єму. Якщо ви, як і я, завжди мрієте про об'єм біля коренів, То ця насадка вас точно здивує. Волосся виглядає густішим і дуже легким. Технологія Coanda – справжня магія. Спочатку я навіть не розуміла, як вона працює, але тепер бачу, що це реально крута штука. Повітряний потік настільки м'який і точний, що він сам обгортає пасма волосся навколо насадки. Волосся не плутається і кожне пасмо виглядає доглянутим і акуратним. Що ще мені подобається, це увага до здоров'я волосся. У Dreame є система контролю температури, яка запобігає перегріву. Волосся залишається м'яким, блискучим і, що найголовніше, не пересушується навіть після щоденного використання. Комфорт у використанні на висоті. По-перше, стайлер дуже легкий. Навіть після тривалого укладання руки не втомлюються. По-друге, кабель обертається на 360 градусів. І це просто супер зручно, бо не треба постійно розплутувати його. По-третє, дизайн. Він такий стильний і мінімалістичний, що хочеться залишити його на видноті, як частину інтер'єру. Чому я раджу Dreame Airstyle? Цей стайлер реально змінив моє ставлення до догляду за волоссям. Тепер укладання – це не стрес, а задоволення. У мене з'явився час на себе, і я більше не витрачаю години перед дзеркалом. Плюс я знаю, що моє волосся захищене. Тепер кожного разу, коли хтось запитує, як я роблю такі класні зачіски, я з усмішкою відповідаю: це все Dreame Airstyle. Якщо ви досі сумніваєтесь, спробуйте самі. Обіцяю, ви закохаєтесь в нього так само, як і я. А придбати його за дуже приємною ціною ви, як завжди, зможете в нашому інтернет-магазині WO.UA. Для того, щоб ваша покупка була ще приємнішою, ми підготували для вас додатковий промокод на знижку, який ви знайдете в описі під цим відео. На цьому це все. Дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в нових відео!